Подвійна радість ще у трьох родинах Білоцерківської громади. Згідно місцевої програми, кожна родина, у якої народжуються двійні, отримує подарунок від міської ради. І сьогодні такі подарунки отримали родини Тищенків, Павла та Наталії, у яких народилися дві доньки – Єва та Софія. Родина Кліщів Сергія та Ірини, сім'я яких також поповнилась донечками Софією та Лілією. Та родина Бєльських Віталія і Наталі, у яких з'явились два синочка – Лук'ян та Орест.
Я вас вітаю. Я бажаю, щоб в першу чергу здоровенькі росли, вам на радість, тільки найкращих, найкращих моментів.
Вітаємо щасливих батьків, а малечі бажаємо зростати здоровими та щасливими в мирі та злагоді на рідній українській землі.